Ну, заява в першу чергу від імені депутатів, які нас належать до партії «Самопоміч», і ми узгоджували це з іншими депутатськими фракціями. Наш ключовий посил полягає в тому, це блок Петра Порошенка, це ДемАльянс і «Самопоміч».
Не з іншими, тільки з трьома. ДемАльянс.
Ми розглядали це питання. Ну, по-перше, ми вважаємо, що мер міста Ігор Васильович Сапожко, він зловживає своїм правом вето. Ми вважаємо, що рішення, яке було поставлено, до речі, поставлено на голосування було безпосередньо самим мером, який сам голосував за це рішення. Це рішення, воно абсолютно законне. І ті обґрунтування, які мер надав нам за попереднім розглядом юристів, вони суперечать закону, саме його заперечення. Але через те, що ми дійсно, більшість з нас абсолютно нові депутати, і крім того, більшість з нас працює якраз на благо міста, тому що ми працюємо, у нас є співробітники, ми сплачуємо податки. Я вчора з відрядження терміново повернувся з Харкова. У нас один з депутатів сьогодні в Луганській області теж якраз працює для того, щоб був налагоджувався бізнес саме в цьому місті. Нам потрібен час для вивчення цього питання. Вивчення питання, наскільки законними є дії мера безпосередньо, в першу чергу. Другий момент, який дуже важливий, чому ми прийшли сюди, ми вважаємо, що саме в такому колі і саме тут повинна відбуватися дискусія. До цього часу, на жаль, були дискусії, які в більшості проводилися в кабінеті у мера. На ці дискусії визивалися окремі представники партії, окремі фракції, по дві фракції, по одній фракції. Ми вважаємо, що цей діалог повинен бути відкритим. Він повинен проводитися або в цій залі, або в іншій залі в формі громадського обговорення, тому що насправді зараз ситуація склалася дуже важка в місті, хоча важка не з точки зору операційного розвитку міста, тобто служби працюють, ми всі працюємо, ми сплачуємо податки, наші співробітники працюють, ми всі разом ходимо на всі комісії, ми вивчаємо всі питання, ми приймаємо всі рішення, які потрібні для того, щоб функціонувало місто, але є абсолютне небажання чинного мера спілкуватися в відкритому форматі. Саме в відкритому форматі, а не кулуарно, а не в кабінетах. Ми робимо заяву про те, що ми не хочемо більше ходити в ці кабінети по одному, по двоє, по троє. Для того ми хочемо спілкуватися, і щоб це спілкування було під камери, в присутності журналістів, в присутності громадськості. Ми готові видавати свої аргументи, ми готові чути аргументи мера, ми готові обговорювати спільно позицію, ми готові обговорити спільні питання, але в формі відкритого діалогу, а не в формі, ви бачите, кожен раз. І чому ми ще один момент, чому ми не розпочинали сесію, не реєструвалися?
Тому що була така практика, і ви самі були свідками буквально в понеділок про те, що як тільки ставилося питання депутатами, зокрема про обговорення, наприклад, про обговорення кандидатури на посаду першого заступника мера. Коли ставилося питання про те, що давайте проговоримо, давайте вислухаємо людину, одразу ж питання ставилося на голосування і просувалося питання.
Ніякого обговорення.
Без всякого обговорення, без попереднього обговорення, без узгодження, абсолютно. Хоча, згідно з усіма стандартами і згідно з законодавством, мер повинен дати на розгляд, депутати повинні обговорити кандидатуру, і це повинно відбуватися не закулісно, це повинно відбуватися відкрито. Через це ми закликаємо в першу чергу чинного мера міста і всіх депутатів, абсолютно всі фракції, які представлені в Раді, а також всіх активних громадян, долучитися до громадського обговорення. Ми очікуємо від Ігоря Васильовича оголошення про таке відкрите обговорення. Ми абсолютно відкриті до діалогу. Ми хочемо спілкуватися, ми хочемо чути аргументи. Ми найголовніше, ми хочемо працювати на благо цього міста, на розвиток цього міста. Але це повинно бути відкрито і це повинно бути зрозуміло всім з аргументами, які без підозр взаємних. Справа в тому, що насправді план, який був відпрацьований на понеділок, на щастя, він не спрацював. Головним чинником цього плану було розділити депутатів і посіяти сумнів як всередині кожної фракції окремо, так і загалом між різними фракціями. Через це ми вимагаємо і наполягаємо на відкритому діалозі, і ми готові працювати, приходити сюди в будь-який час або в іншу аудиторію для того, щоб спільно обговорювати проблемне питання міста. Дуже дякую.
Да. Я добавлю, <clears throat> підтримую повністю слова Андрія. Наголошую, що за це рішення, яке прийнято по виконкому, проголосував Ігор Васильович. Він сам поставив його на голосування.
І 28 депутатів.
Він сам його по виконкому, він поставив сам на голосування це питання, сам за нього проголосував. За це рішення було проголосовано 28 людей, тобто більше, ніж 2/3 серед депутатів. І зараз він пише, що треба, щоб знову ті ж 2/3 депутатів підтвердили це рішення, яке було в понеділок. Хоча за нього проголосувало більше, ніж 2/3 депутатів. І це рішення стало не Різаненко на голосування, а вносив міський голова. Тому це рішення є законне, а ветування, на наш погляд, це є незаконне з боку міського голови. По-друге, наша фракція БПП сьогодні була в 9 ранку у міського голови на прийомі. І він казав, чому ви так поступаєте, які ваші дії, яка ваша ціль, чого ви добиваєтесь? На що ми отримали відповідь, що поки не буде затверджений в складі виконкому, керуючи справами виконкому не буде, тому що керуючи справами він должен входити за посадою до складу. Але закон каже про інше, що тільки секретар входить до складу виконкому за посадою.
Обов'язково.
Обов'язково. Тільки секретар.
Посада керуючого справами не є обов'язковою і ключовою. Ми спитали, Ігор Васильович, яку ви кандидатуру пропонуєте на посаду керуючого справами, щоб виконком, на вашу думку, запрацював? Він сказав, тільки Кузнєцов. Ми сказали, вже ж його провалили і його громада не підтримала. Я буду ставити його 10 разів на голосування, поки Кузнєцов не стане керуючим справами, і тільки тоді буде виконком. Тобто це ультиматум, це диктатура, яку ми не будемо приймати як депутати, що тільки Кузнєцов і тільки потім буде виконком. Це наша позиція. Дякую за увагу.
Можна запитання? На сьогодні, от на даний момент, яке рішення щодо виконкому діє в силі? Який зараз склад виконкому на сьогодні діючий?
Так, оскільки міський голова має такі права, які він скористувався, наложив вето, хоча ми вважаємо, що воно незаконне, тому що аргументи, які він виложив, вони не до кінця справедливі, діє старий виконком. Тому новий виконком склад поки що не діє.
Насправді це питання спірне, да? Тобто це питання може бути, це абсолютно в юридичній площині. Зараз розглядається питання позивання до суду щодо цього питання. Це питання розглядається, просто у нас зараз немає чіткого спільного рішення. Через це казуїстика, тобто складні є юридичні моменти. Справа в тому, що але дуже цікаво інше. Цікаво, що в попередніх скликаннях, коли в попередніх скликаннях приймалося рішення всупереч регламенту, всупереч законодавству, з голоса, абсолютно, абсолютно необґрунтовані, вони проходили, діяли, і на підставі цих рішень відбувалося пограбування фактично місцевої громади. Зараз дуже цікаво, повністю змінилася тактика і раптом будь-яка можливість, навіть там є, якщо ви читали обґрунтування, навіть є посилання до етики про те, що от, там етика народного депутата не передбачає там щось робити, і будь-яка зачепка законодавча використовується для того, щоб не допустити, фактично, для того, щоб не допустити нових людей до керівництва містом, а це люди, які делеговані фактично громадою. Тобто все робиться для того, щоб зберегти стару систему, все робиться для того, щоб зберегти підконтрольний абсолютно голові міста виконком, для того, щоб і подалі можна було проводити саме ті рішення, які вигідні конкретно одній людині всупереч іноді інтересам громади. Ми категорично проти цього, ми не проти правильних рішень щодо міста, ми хочемо разом працювати, ми хочемо, щоб місто розвивалося. Знову таки, я ще раз повторюю, всі працюють для цього, абсолютно всі. Сьогодні була комісія комунальна, всі регламентна була гуманітарна комісія, всі питання розглядаються, проводяться круглі столи, ми залучаємо, ми спілкуємося.
Вчора регламентно.
Ми в місто запрошуємо представників інших країн, приїжджають для того, щоб розвивати бізнес, для того, щоб були вкладені. Але ми тільки за те, щоб це робилося прозоро.
Тобто красти посади або гроші в кабінетах по одному депутату або фракції визивати до міського голови, треба всі поставити кінець. Тому що треба, щоб ці всі оговорення проводились публічно, а не в кабінетах по одному висмикуватися.
Давайте останнє запитання, то що?
Скажіть, будь ласка, як представник ЗМІ до вас звертаюся, ви можете зараз допомогти нам отримати копію того листка, хто сьогодні зареєструвався на сесії?
Я думаю, що міський голова вам з радістю дасть, правильно кажу, з радістю дасть для преси ті, хто зареєструвався.
Ти мене питаєш?
А скажіть, будь ласка, от
Тому що вони ж хочуть показати, що ми не зареєструвалися.
Чекайте.
якщо ви допускаєте оскарження вето Сапожка в судовому порядку, і ну, до цього моменту, я так розумію, буде діяти старий виконком, приймати рішення.
Не факт.
Ну, факт, тому що нове рішення сесії вступає в силу після підписання.
Якщо це рішення буде оскаржене, чи значить це те, що всі рішення старого виконкому будуть потім також оскаржені і скасовані?
Ну, це можливо. Ми зараз не через що ми кажемо, нам потрібен час для вивчення юридичних аспектів цього питання.
Дати юридичну оцінку.
Я не юрист, зараз над цим працюють наші команди.
Ні, ну рішення сесії набуває юридичної сили після підписання мером. Поки не підписав, немає рішення.
Але в будь-якому випадку, що сесія, депутати мають право скасувати будь-яке рішення виконкому. Якщо ми бачимо, що якісь рішення приймали старим виконкомом, незаконні, не в інтересах громади, доноситься думка до депутатів, депутати більшістю голосів скасовують рішення виконкому. Тому будемо аналізувати рішення виконкому і будемо, якщо вони незаконні, їх скасовувати. Навіть без суда, а просто депутатами.